У будинку по вулиці Сталеварів, шістнадцять розпочали прокладання теплових мереж. Також у квартирах відбудованого під'їзду вже змонтовано електромережі. Нині активно виконують штукатурні роботи.
На наступний тиждень ми плануємо а, виконання робот по штукатурці стін по квартирам, це вже четвертий етаж, поверх, а, приступити до стяжки полу, ну, продовження фасаду, облицювання мінераловатними плитами, утеплення фасаду та закінчення робіт по прокладці першої лінії по каналізації.
Йде процес узгодження керамічної плитки, ламінату.
Угу. Угу. Це добре, що треба комунікувати з мешканцями, тому що вони будуть жити, пусть вони вибирають все, як їм буде зручно.
Тим часом на Кияшка двадцять два утеплено цоколь і забетоновано відмостку будинку. Будівельники розпочали вкладати кахлю у квартирах третього під'їзду. Паралельно з цим тривають і внутрішні роботи у приміщенні ЦНАПу. Загалом у будинку вже проклали систему вентиляції. Наступний етап – зведення її в укриття.
Обладнання саме вентиляційне прийде десь через тиждень, змонтуємо і буде повністю все працювати. Сьогодні укладаємо керамічну плитку, почали в санвузлах і в душовій у сховищі. І також у нас на фінішній прямій у нас в цілому залишиться тільки пофарбувати стелю і стіни у сховищі. Сьогодні вже завозимо рештування для встановлення, завтра почнемо встановлювати для утеплення фасаду і там день-два почнемо вже утеплювати фасад.
А от у будинку по проспекту Соборному сто п'ятдесят один повністю завершили роботи у п'ятому та шостому під'їздах, які були вщент зруйновані. Там залишилося тільки підключити газову мережу, а у квартирах, які були частково пошкоджені, ще тривають оздоблювальні роботи. Продовжується і реставрація фасаду з боку проспекту по всьому будинку.
Наразі приступили до робіт по декоративним елементам центральної арки. Всередині арка вже повністю закінчена вже. Зараз працюємо також, закінчуємо роботи по під'їздам і працюємо вже з благоустроєм безпосередньо. Почали планувальні роботи з ґрунтом і на наступному тижні вже повністю повним, повним ходом має піти вже благоустрій цієї території.
Утеплено цоколь фасаду та завершуються роботи із газифікації будинку на Зестафонській десять. Окрім цього, на об'єкті триває облаштування у третьому і четвертому під'їздах. Там нині підрядники виконують малярні роботи. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.